Вітаю всіх на каналі інтернет-магазину Futurio.com.ua. Всім, кому подобається, чим ми тут займаємося, просимо поставити лайки, підписуйтесь. А сьогодні давайте розглянемо досить цікавий пристрій, туєвський. Називається Wi-Fi дистанційний перемикач на три фази. Тобто він предназначений для того, в кого в домі заведено три фази. Можна керувати навантаженням на весь дім або на якісь групи, розведені у вашому домі. Якщо подивимося, ось він має такий вигляд. Бачите, отвори для клем, для проводів досить великі. Ось є, вішається на DIN-рейку, є кліпси зажимні. Ось, якщо ми отак дивимося, то в нас оце вхід. Сюди ми заводимо фаза, друга фаза, третя і 0. Ось тут у нас буде вихід, відповідно. Да? Розрахований він на 63 ампери, від 220-230 вольт до 400, ось 50-60 МГц. Що тут ще є? Ось є такі, механічні несвітодіодні віконця, які показують режим роботи вимикача. Тобто зараз вони зелені, а коли вимикач вмикається, тобто він йде доверху, вони червоні. Так, бачимо Wi-Fi, бачимо індикатор. Коли ввімкнений даний перемикач, він яскраво червоний, коли вимкнений, голубим підсвічується. Ось хочу звернути вашу увагу, багато хто нас запитує, буває таке, що вимикається світло, і при повторному ввімкненні світла даний перемикач вимагає знову підключення до Wi-Fi. Тому ви підключаєте його до Smart Life додатку, вводите логін, пароль свого Wi-Fi роутера, і оцей перемикач має бути доверху. Тоді цей повзунок, тоді цей перемикач буде пам'ятати ваш логін і пароль, і не потрібно буде щоразу вводити. Крім цього, даний перемикач, вже в додатку TUYA можна прописувати сценарії, за яких умов він буде вмикатись, вимикатись, графіки, тобто можна там в 11 вечора вмикнути, в 7 ранку вимкнути. Також ви можете контролювати, моніторити напругу, силу струму, потужність. Він також буде захищати ваше електрообладнання від короткого замикання, надмірного струму, потужності, перенапруги та пониженої напруги.
Є цікава теж в нього штука, як багатьох туївських пристроїв, це функція пам'яті. Ми це все з вами в додатку зараз подивимося і підключимо його. Коли, наприклад, спрацьовує по перенавантаженню або по струму, даний вимикач буде вимкне навантаження, але через певну кількість секунд, ви там самі маєте вказати в додатку, він вмикне назад. Ось такі чудові функції в нього. Давайте спробуємо його зараз підключити до Smart Life. Ось я вже завчасно підготував готовий пристрій. Є телефон. Вмикаємо. Ось бачите, блимає, тобто він хоче зараз підключитися. Заходимо в Smart Life. Нажимаємо Додати пристрій. Додати. Ось бачите, дуже швидко знаходиться. Нажимаємо. Заходимо. Ось іде процес підключення. Все, він підключений. Заходимо в сам пристрій і бачимо такі різні перемикачі. Що ми тут бачимо? Тут ви можете перейменувати його. Бачимо, скільки зараз в мережі. Ось тут ви можете вказати, ну, зазвичай скільки у вас вольт в вашій мережі. Зазвичай у вас там може бути 220, 230, в кого інвертора стоять, особливо гібридні, вони там 230, вони чітко видають 230 чи 220, тому ви вказуєте вашу мережу. Тут різні події пишуться, тобто запуск нормальний. Ось є оцей перемикач, він вимикає, бачите? І вмикає. Стоїть такий спеціальний сервопривод. Auto-close – це те, що я говорив, якщо він спрацює по якомусь критерію перенавантаженню, то він вернеться в попередній стан, тобто функція пам'яті через певний час. Ось ви можете вказати, дивіться, якщо ваша напруга поточна в мережі відрізняється на 10%, тобто 90% від вашого номінала, вимикач вимкнеться, або навпаки, якщо ваш вольтаж вище на 10% від вашого номінала, тобто ось цього, Вимикач також вимкнеться. Ось стоїть trip. Тут ви можете, до речі, вибрати, ось, наприклад, повідомлення чи вимкнення можна ставити. А ось ви задаєте секунди. Тобто через скільки секунд вмикнутись. Ну, тут версія, ось можете графіки, бачите, додати, скільки вмикнутись, вимкнутись, який стан йому поставити. Ось. От давайте зараз змоделюємо ситуацію, коли у нас низький вольтаж. От спеціально накрутимо зараз десь 260 вольт. Ось. Зараз у нас 210, бачите, він вимкнувся. <clears throat> Тобто через 5 секунд він мав би вмикнутися, але ж ми поставили 260 вольт. Давайте вернемо назад. Вернемось до 230. Ось 220 у нас зараз. Ось, бачите, він вернувся в попередній стан. Тобто це ми змоделювали штучно. В принципі, по цьому вимикачу більш ніяких функцій немає. Я думаю, достатньо і захист, і дистанційне перемикання з будь-якої точки світу, таймери, сценарії. До речі, він може працювати в досить широкому температурному діапазоні, це мінус 25 плюс 65 градусів. Вольтаж, я казав, від 200-220 до 400 вольт. Працює у нас зараз 220 підключено, але тут, бачите, не підключено, три фази немає. От. Так що завжди є в наявності, замовляйте в нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. Завжди раді будемо вам відправити, допомогти, підсказати, проконсультувати. До зустрічі!